І всім привіт, народ! Сьогодні з вами будемо грати в BedWars у Hytale. Нарешті ми цього дочекалися. У нас просто якісь скажені команди зібралися. один, чотири, два. Вони з- досі не починили, щоб воно порівно ділилося. Що, звісно, дуже сильно ро- бісить. Це просто капець. Особливо, коли <laughs> за твою команду один, а за мою чотири. <laughs> Ладно. Я не знаю, що як так воно взагалі буде. Може, мені хоч кудись лівнуть? Може, мені до зеленого вийти, щоб він хоч не обідався. Ладно, вийду до зеленого, щоб хоч трішки чесно було. У нас буде два, три, три. Що, ми єдині вдвох осталися? А, ні, не єдині. В чотирьох. О, дайте чотири на чотири. <laughs> чотири на чотири тупо. Що за бред відбувається? <laughs> О, блін, за нас вийшов. От зараза. Коротше, в нас команда два, три, чотири, три. Максимально чесні команди, максимально чесна гра. Я не знаю, я завжди граю через максимальний раш. Цей раз, може, спробую через деф. Чисто там. О, вже хтось полетів. <laughs> Чисто забрати там золото. На золото мечі, да, куплять. Оцю броню всю скупить. Купить собі лук, мечі оці топові купить. Я не знаю, просто, а вдруг даже випадково впадеш, якось і сенсу від цього не буде, да? Блін, не знаю. О, вже перший братик полетів. Так, тоді я за ним. Все, пігнали. Хорош, красавчик, застроюєш. Ти куди строїшся камнем? О, ні, дурацьке сковзання. Блін. Який капець, чисто взяв ресурси, прокакав. Що за треш відбувається? Ладно, тоді, тоді куплю меч і куплю зараз блоки. Ну, блін, судьба явно не на моїй стороні сьогодні. Так, меч. А, меч. І блоки вісім. Все, отлично. А верхушку застроїть. Чого ти, блін, камнем строїшся? Капець якийсь. Пух, пух, пух. Я взагалі не розумію, на що в грі цей підкат є. Він взагалі не потрібний, ну ладно. Так, тут можна так через верх строїтися, тихо. Блін, мене блоки кончились. Ну ви серйозно? О боже, що за треш? Опа! О, о, заліз. А я ще зможу. Ні, не можу, да? Блін, не зможу. Я взагалі не зможу долетіти, да? Ніху-ху-ху! Оце не зможу долетіти, та я даже перелетів. Ого! А що, так можна було? Ніфося. Ладно, в будь-якому випадку треба ще блоки купити, да? Хм, капець, я вражений. Я не знав, що так можна. Аж настільки сильно літати. О, братик красавчик, братик застроївся. Хм. Ну ладно. <laughs> Тоді що? Хтось застроївся вже, да? Он теж верхушка не застроєна. О, тихо.
Може купити топорик, да? І таки спробувати зарашить їх. Якщо вони верхушку не застроїли. Ну блін, вони самі винуваті. Ай. Тоді дайте мені ресурси хоч якісь. Дайте мені десять на топорик, десять є. І ще десять мені треба на блоки камня. О, все, супер, супер. Так, блоки камня. Так, топорик. Є, все, пігнали. Так, це викину, бо воно ще треба дуже. Опа. Так, мені застроїтися треба буде камнем. Коли... Блін, вони вже, вони вже застроїлись. Капець якийсь. Так, спокійно. Е, е, В, В. В, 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 В. Нам такого не треба. Що відбувається? Що відбувається? Ладно, так, построю через верх. Тихо, спокійно. Так, ті застроєні. О, дерево! О! Ні, ну серйозно, ну опять! Цей раз не долетів, ну що за бред? Я ж даже вище стояв, боже мій. Що за треш взагалі? Ладно, купляю камня. Так, де камінь? Алло, а ось. <laughs> Купляю топорик і бігом в раш. Х, блін, я ж казав, що я не буду рашить. Не знаю, мені так подобається рашить. <laughs> Так, топорик, все, пігнали. Все, що треба для раша. Камінь і топорик. Так, хто ти? Ред. Так, я за красно, хорошо. Бо поки що ж досі ніки не, не ці, не красяться, то треба хоч якось розуміти, що відбувається. Мені що робить? Капець. Ну ладно, також достроюся. Ну і так я долечу, да? Я то так долечу. Ну якщо мене ніхто не спалить зараз, що я до них біжу. А мене можуть спалити, да? Ну блін, ну серйозно, опять? Та що це таке? Ну ви серйозно? Ну як? Як я падаю? Ну що за дебільня арена, що я падаю? Що за бред взагалі? Фу, боже, взагалі гра не йде, просто капець якийсь. Ну, а, як це мене бісить, боже мій. Так, я красний. До кого я хоч біг? Я біг до зелених. Так, блін, зелених двоє тільки. Так, ми красні. Чого ви строїтесь камнем? Мені хтось об'яснить чи ні? Ай, я урон отримав. Так. Тепер понятно, що я впав. Та блін, ну ти серйозно, ну я... Ну собака! Щоб ти скис свої буці, а боже мій. Як він спалив, що я вообще ворог.
Капець. Ладно, там вже, мабуть, кирочка, топорик точніше не поможе, да? Бо там... Ладно, зелених я вже не буду рашить. Я краще зарашу жовтих, бо їх аж четверо, блін. Їх треба срочно рашить. Це сто відсотків. Пух. Що мої тімейти построїли? Вони взагалі нормальні чи ні? Що вони построїли? Опа, паркур. Так, отой хай кудись біжить на базу, да? Так, я теж до них на базу. Може, камнем швидше строїться чи ні? Е... Е... Ну ладно. І що ти робиш? І що ти робиш? Я тобі вообще блоки ось поламаю вам. І, і що буде? І що буде? Хе. Хе, хорош! А як так сталося? Вони вже один одного почали валять. <laughs> Вони серйозно? Вони серйозно? Вони вже тупо один одного ламають. Ну ладно. Де опять? Чого вони тупо один одного ламають? <laughs> Де опять? <laughs> Що вони за тімейти? <laughs> Капець якийсь. Ладно, я поки що їх буду караулити на базі, щоб вони особо не розкачувались. І все. А мої хай там, може, фармляться, да? Що це таке? Ладно, ще вище давай. Тихо. <laughs> Що це таке? Ого, ну я вже надто високо заліз. Блін, що робить? О, <laughs> опять пали. Чого вони вниз падають, я не розумію. Ладно, буду поки що караулить, що ли. Та, мабуть, золото забирають, да? Хм, капець. <laughs> О, вниз строїться, серйозно? О, опять вниз полетів. Хі. Ну ладно. Блін, ні-ні-ні, зараза, я думав, долечу. Ладно, я їх і так трошки затримав. <laughs> Блін, звісно, вони чудні, це просто. Так, скільки тут ресурсів? А, небагато, знаєш, хтось лутається. Що вони роблять взагалі? Так, мені треба меч, мені треба блоки. Все, пігнали. Так, ресурс, ресурси скину, щоб... Що вони роблять взагалі? Да, говорив, що я буду грати через захист, а грають через захист мої тімейти. Що, сюди йдуть чи ні? Ні. Вони золото лутають, да? Ну ладно. Хай лутають, все одно це ненадовго.
Хм. Ну ладно. Тоді строюся. О, вони дорогу проклали. Так, акуратно. Що вони тут, блін, понастроювали? Капець, чорт ногу зломить. Їй богу. Блін, хтось біжить, да? Надо блоки ламати. Так, надо ламати блоки. Хе. Все, на базу не буде дороги. Блін, буде. Та блін, давай, давай. Та ну собака! А як вам таке? А, а чо я здох? Капець, а чо я здох? Що таке? Що мої тімейти роблять? Може мені просто зараз бігати по золото, як варіант? Блін, я тепер не залізу. Серйозно? А я тепер реально не залізу. Блін, ладно, золото відміняється. Що він робить? Капець якийсь. О, полетів хтось. Що він, блін, робить? Просто капець. Хі. Хм, він що, серйозно впав? Ну ладно. Ого! Ого, а як мені залізти? Ну ладно, якось отак хоч. Тихо, спокійно. Так, залажу. Все супер. Так, надо ходи тут ламати. Ага, сам собі зламав, да? Вони що, мене не замітили? А чого вони мене не замітили? Хе, ну ладно. Блін! О! Ага, я був не впав, а коли злякався, то я впав, да? Угу. Прекрасно. А що, мої теж падають? <laughs> Чи вони без ресурсів? Блін, нас атакують! Мужики, нас атакують, срочно меч. На все остальне байдуже, срочно меч. Так, меч сюди. Так, ресурси не надо. Меч сюди. Блін, ладно, може блоки тепер? Щось вони передумали, да? Ой, ні, не передумали. Угу. Хорошо. Що робить? Що робить не ясно, може куплю бронік. Бронік куплю і куплю пару блоків. А ну, і що ти... Що? А як так? А як? Та ти одійди, ти дурак, одійди, одійди, блін. Застроїть ж надо. Хух. Нас, блін, атакують, а він стоїть дивиться. Так, ладно, срочно ті надо блоки. Хух, нас чуть не зламали, капець.
Капець якийсь. Що опять не так? Що відбувається взагалі? Фух, це було стрьомно. Так, ладно, це мені зараз взагалі не треба. У мене трошки блоків є. Хух, потна каточка доволі. <laughs> Ці бігають кудись, хто зна куди. Давай, залазь. О, кстати, зручну дорогу простроїли. А, ні, не простроїли. Так, а це хто? На! Блін, ну що це таке? Ну як цим контролювати вообще? Як цими польотами взагалі управляти можна? Це ж просто капець якийсь. Так, ладно, меч. І на бронік хватає. Ладно, ще блоки тоді. Отак, фу, все, супер. Так, нас опять атакують, да? Чи ні? Чи нас не атакують уже? Да чи ні? Мабуть, ні. Вони наше золото лутають, серйозно? Ти хто такий? Ти хто такий, блін, я не побачив. А ти де? О, я виніс тебе? Прикол. Чи ти сюди взагалі строївся? Капець якийсь. Так, хух-хух-хух-хух. А нема. А, нема зелених, і за цього вони бігають туди лутатися. Ага. Так, це викину, це уліки лишні. <laughs> І що мені тоді робити? Може золото забрати? А може золото забрати? Та блін, як спуститися? Угу, а я. О, а я можу собі лук зараз купити по бирку. Та ж ну... <laughs> Боже мій. О, боже мій, мене зараз тіпать почне. Мене було. Мене лук в руках був. О, вони вже туди строяться. Хі, ладно, тоді треба підтримати, що ли. Тоді треба купити меч і купити оцих блоків, да? Ну, давайте. Оцих блоків ще. Так, тихо, що таке? Хто? Хто нас атакує? Так, це красний? Ось. Є, сюди. Сюди, ріднесенький. Чого вони понизу строяться? Вони нормальні чи ні? Я то розумію, що так зручно. Ну це ж капець якийсь. Може, ти хоч трошки вгору піднімешся. <laughs> Тупо маршрут простроїв. Капець. Полтава, ця Польща. Добро пожаловать. <laughs> Ми відкриті. О боже, що там понастраювалось?
А вони нас бачать чи ні? Що, що ти лагаєш? <laughs> О, піднімайся потрошку. Хорош, красавчик. <laughs> Вони, мабуть... О, вони нас атакують цей час. Блін, срочно на базу. Там наш один не справиться. Бігом, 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 бігом. Надо, блін, оті всі блоки поламати, оті всі маршрути. Так вон, блін, камнем построєно. О, хорош. Надо дефатися, бо це капець. Ти що, дурак? Блін! Серйозно? Голубий. Я думав, це наший. Ну, блін, як збиває, що вони не підсвічуються різними кольорами? А, ну ми вже програли. Трендець якийсь. Так, ми вже загрузилися. Е, ви куди полетіли? Алло? Ви куди поїхали? І нас знову максимально чесно поділили по командах. Просто капець якийсь. Алло. Блін, сервер, не лагай, будь ласка. Нас взагалі четверо в команді. Один, за красних один тільки. Який кошмар. Да уж. Так, зараз вісім блоків і можна строїтися, да, вже? Пробувати потихеньку. Та, хух, блін, а ці дурацькі підкати, як вони мене бісять. Оп, оп, оп. Такс. Так, трошки есть. Все отлично. Хтось уже камнем застроюється, хорошо. Так, тоді мені надо меч. А, фіг мені не меч, знаєш блоки. А ні, меч можна. Та достройте ж ви, <laughs> іроди. <laughs> Капець якийсь. Такс. Е, щас можна тоді першим на центр попасти, правильно ж? Опа! Тихо, спокійно.
Так, сюди. Як звідси вилізти тепер? А, так можна впасти, да? Так, зверху забрали. О, ще золото чи що? А, ні. Блін, ну ладно. Блін, ну тут впасти можна, да? Оба! Ну я не з таких, я не падаю. Сюди, ще чотири. Так, треба ще один і буде лук. А лук вже можна сказати імба, да? Все, п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто біжить, блін? Ну ти серйозно, блін? Я тільки залутався. А, це голубий, це наший. Що ти робиш вообще? Що тут чувак робить? Хух, я купляю собі лук. О боже, нарешті. Так, стріли стоять залізо. Ну, залізо я можу, зможу акуратно фармити. Так, мені зараз треба хавчик купити якийсь, щоб хоч трошки похилитися. І я тоді зможу чисто стояти в обороні десь. Настрілювати, правильно ж? О, тепер вже можна буде зіграти захисною тактикою. <laughs> Коли буде лук і всі діла. Так, зараз мені треба залізо нафармити, хоч на якісь стріли базові, да? Для цього треба построїтися туди. Трошки ще похилитися. І построїтися до заліза. Хто біжить? Так, я за голубих. Блін, ще треба придивлятися, хто біжить, бо це взагалі капець. Так, все, строїмось. Пух, пух, пух. Пух, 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 пух. Давай, давай, давай. Пух, пух. Сюди, сюди трошки. Ти хто? А, голубі. Хух, боже мій. Я вже злякався. Так, це треба п'ять цих для стріл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки я зараз стріл нафармлю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це хорошо. Що вони роблять? Капець якийсь. Ну, це чисто захисна команда в нас. <laughs> Так, мені зараз... Ладно, я тоді зможу собі... Що таке? А хто там блоки поламав? О, хтось упав. <laughs> Мабуть, я фул таки стріл куплю, правильно ж? У мене лишається два заліза, ну хай буде. Так, шістнадцять стріл, хорошо, буду бачити отак. Тоді треба нафармити на броню, бо я особо в атаки бігати не буду, і мені треба захищатися, правильно ж? Ну да. Так, опять хавчик. Та капець. У мене є шістнадцять стріл. Що ти робиш? Як нам долазити туди? Ти що, гониш? Що ти робиш? Зупиніть хтось цього ганстера, будь ласка. Будь ласка, зупинися. <laughs> Що ти твориш? Блін, а можна якось приближати чи ні? Е, це мінять. Так, це... О, карта! Хе, прикол. О, можна подивитися, скільки людей на сервері. Так, хто? Хто біжить?
Та ну серйозно! Ну отак, отак просто! Просто тичка, я вже лечу, да? Я стояв на базі, просто манюсінька тичка, я вже лечу хрен знає куди. Що за трендець? Де хто? Ось жовтий. Що опять залагало? Ну йошкін ти дринус. О боже мій. Як мене бісить цей сервер уже. <laughs> Коли буде нормальний сервер? Із нормальним бедварсом, із нормальним підбором, боже мій. Без оцих дебільних лагів. Без того, що в нас в команді чотири, блін, дебіла. Які, блін, ну що це таке? Чисто будку якусь построїв. Да уж. Що мені робить тепер? Ждать, поки розлагає, чи що? О, боже, боже, а так хорошо починали. Так, я ж зайшов вже в іншу каточку. Нас тут що? В нас тут знову троє, серйозно? <laughs> Ну блін, ну як так? Так, хто там? Зелених двоє, голубих двоє і красний один, да? І нас троє. Що за капець? Ех. Ну ладно. Ще я помітив, що тут наче, ну, якісь стіни трошки неадекватні. Чисто за якийсь меч двадцять золота требувати. Та золото треба чисто пів часа стоять пилососить. І то ти випадково або сам можеш впасти, або тебе тупо можуть скинуть. Бо в цій грі якесь відкидання просто, ну, дебільне. Просто тичка і все, і ти вже летиш просто за очі. Я не знаю, треба якось стіни пофіксити. Ну я, в принципі, сподіваюся, що в майбутньому вийде чи тут, на цьому сервері, чи на якомусь іншому сервері вже нормальний BedWars із нормальним цим семи, із, блін, нормальною картою, із рахуванням тим, що можна відкидати так дуже сильно. Це капець просто якийсь. Так, мені трошки не хватило блоків. Так, ще давай. п'ять, давай, сім, вісім, єсть. Так, тоді дав... навіть дев'ять дало. Ладно, ще по бирку до центру. Можливо, навіть зможу вже і долетіти. Тихо! Шух, я чуть не впав. Пух, пух, пух. А можливо і ні, а можливо і зможу. Поки що не ясно. Ой, блін! Блін, ні, ні, не зможу. сто відсотків не зможу. Тебе є блоки, стройся. Стройся сюди, стройся сюди. Давай, давай, рідненький. Е... На! Алло! Ні-ні-ні, ні, ну, блін, я просто її виніс. Хе. Ну ладно. До речі, навіть не відкинулось. Що досить дивно. Хто? Уже? Серйозно? Уже? Ну як так? Ну як так? Ну що за капець? Просто капець якийсь. Що мені робити тепер?
Що мені тупо тепер робить? Я один остався. І ти рашить когось, да? Ну, коротше, зараз або пан, або пропав, да? Ладно, давай, мені похилитися трошки треба. Похилитися, так куплю. У мене меч є, да. Ну, значить, фулблоки. Фулблоки. Ще, так, одинич, одиничка, та одиничка я сказав. Так, зараз похилиться. Тоді я можу... Так, то був не зелений, то був жовтий, да? То жовтий, жовті нас зламали. Тоді йду рашить жовтих. Так, щас тоді... Що ми по блоках? Трошки докупить. Тоді ще бомб закупить, прям максимум, скільки зможу. Прям так стака два, три. <laughs> Чисто їх закидувати бомбами, чисто їх отак займати. І все буде добре, да? А ще можна бронік купити. До мене біжать? Ні, не до мене. Такс. Що в мене є? В мене є, ага. Тільки це пух. Так, ще низ остався. Мені опять киш... кушать надо. <laughs> Кишать. <laughs> Опять кишать надо. Так, оп, оп. Блін, чого коли надіваєш броню, я вже говорив, ну чого коли її надіваєш, тупо хп віднімається? Що за бред вообще? Так, пух-пух-пух. Що мені вистачає? Ні, сорок п'ять надо. Ладно, тоді ще поки що почекаю трошки. Так, в мене блоки є. Ні, ще треба блоків купити, іменно шерсті, да? Чи що це взагалі таке? Так, скупляю, хватає, да. Хватає на, блін, де армор? На оці сапожки. Так, скупляю блоків трошки ще. шістдесят чотири стак, як в Майнкрафті, да? Так, скупить трошки ще покушать, буквально пару штучок. Щоб один скушає зараз і два про запас хай буде. Є контакт. Можливо, навіть більше, да? Да, куплю ще одне. Третє. Так, тепер купляю бомби. Куплю ще разок собі шерсть, да? Можливо, навіть не разок, щоб чисто вона сто відсотків була. Опа, зелений. О, зелений! Блін, зелений, да? Так, ладно, він зараз буде бігти до мене, да? Ладно, все, пігнали. Хі. Він сюди, а я туди. Він туди, а я сюди. І що? І що буде? Моя кроваті немає, а в тебе є. І що буде? Йоп твою мать! Я вибачаюсь.
Ну, коротше, сьогодні явно не мій день. О боже, це просто капець якийсь. Як так можна було тупо впасти? Я так би і міг би його закомбечить, це просто. О боже мій. Ладно, в будь-якому випадку, народ, дякую за перегляд. Ставте лайки, гарного вам вечора, гарного настрою, чи що у вас там день. Хоча не важно. Всім гарного настрою і всім пока.